Анестезіологи, розкажіть про улюблені виходи з наркозу. Спитав пацієнта після операції, як він себе почуває. Він на мене дивиться, дивиться і видає. Як-як? Твоїми пальцями, бля! Повертається і засинає. Досі не можу зрозуміти, мої пальці – це добре чи погано? Попросили сина будити батька. Той ніяк не хотів розтуляти повік. Хлопець його так-сяк розтормошив. Не знати чого, але вирішив похвалити татове взуття, після чого пролунав дикий вереск і почалась бійка. Коли старого спитали, що таке, він заявив, що той пастор хоче зробити його босим, як Ісуса. Чудак проснувся і почав на пам'ять розповідати біографію Авраама Лінкольна, неначе курва все життя прожив поруч із ним. У чому цимес? Коли дія наркозу минула, він уявлення не мав, хто такий Лінкольн. Молодий пацієнт після пробудження закохався в асистента-анестезіолога. Коли пацану випала нагода, він хапнув асистента за шию та почав лупити йому по яснах. Якби не ослабленість організму, він би йому вставив на раз-два. Асистував тоді старий дід. Його ледь самого відкачувати не довелось. Явно не такого проводу на пенсію він чекав. Після пробудження запитав пацієнтку, чи вона впізнає людей в кімнаті. Вона така: о, Леслі і Майк тут. Потім глянула на чоловіка із тією ж невимушеною посмішкою. А тебе ненавиджу, паскуда. Ржали всі, крім чоловіка, звісно. Пацієнт прокинувся раніше задуманого і понеслось. Ті політики нами граються, вони разом бухають і ржуть з того, як ми через них сваримось, не дають жити простим людям. І так далі. Спокуса приспати його на віки вічні була така велика. Коли хлопець почав відчувати дію наркозу, то заявив: за рецепт такої штуки і бабулю відмудохати можна. Хлопче, твоя бабуля налаштована так само. І ще питання, хто з вас кому заради кайфу кров пустить. Чувак сказав нам, що стійкий до наркозів та знеболюючих, але ми поклали на його слова великий болт. Половина пацієнтів Комаровського бавиться, не буде ніхто того слухати. Але не цього разу. Чувак прокинувся на середині операції із зміни суглоба і влаштував такий ор, що ми там ледь не перепудилися всі. Найбільша потіха мого життя – породілля продоплилася і така: так, всі в рядок і пішли нахуй. Потім подивилась на мене і сказала: крім тебе, красунчику, побавимось трішку у котика та білочку.
Пацієнтка, яка виходила із седації, заявила, що дотик Алекса на спині під час сексу – це божественно. Її чоловік почав плакати. Ми його заспокоювали, мовляв, у цьому нічого такого, всі щось вибовкують. Та ні, сказав він, ви не розумієте, я не Алекс, я Фред. Алекс – то мій друг. Поплач, хлопче, поплач. Поставили сімдесятирічному дідуганові протез члена для лікування еректильної дисфункції. Коли він прокинувся, його всі почали задовбувати питанням і вказівками. Він почав гладити себе по обновці і видав: «Дівчатка, я б оце так сміливо на вашому місці не пащикував. Хто зна, чим це закінчитись може». Чувак на відхідняку почав по-дерев'янського читати з інтонацією та харизмою. Найкраща моя зміна ever. Пацієнтка після пробудження почала стріляти в нас з грудей. Голих, бо ж з кобури не стрельнеш, якщо й бути застреленим, то лише так. Молодий пацан після наркозу глянув на нашу медсестру і такий: «Оу, я тебе пам'ятаю, ми тоді з другом з тобою покуражились на славу». А ми її монашкою вважали, така тихоня ходила. Привезли чудака в палату, все було окей. Коли ми його переклали на ліжко, він з сльозами на очах сказав: «Я не хотів її вбивати, але це мало статися, а тепер я щасливий з іншою». Там всі охреніли, особливо дружина, бо хто зна, бред то чи ні. Ця загадка досі спокою не дає. Жінці стегно розгромив кінь. Коли ми вставляли їй болти, вона прокинулась і видала: «Ну-ну, бавтесь собі в лікарів, якщо більше нічого не навчились, дебіли». Навіть роками по тому ми не можемо дійти згоди, яка професія була для неї інтелектуальною. Пацієнтка сказала чоловікові: «Так, я вже цьому лікарю мінет робила, тепер твоя черга, бо я ослаблена». Чоловіку фігню про наркоз я таки впарив, але до її палати після того навіть близько не підходив. В одного пацієнта через переживання не закривався рот. Він без перестанку розповідав анекдоти. Ми його виробили на фразі «Поручик Ржевський поставив біля Анни горшок, сів срати, а коли розбудили, то продовжив. А потім дістав сигарету і спитав, чи мадам не проти, якщо поручик покурить. Нас там просто порвало. Вирішили пожартувати з бабки і сказали, щоб не соромилась через велику кількість мужиків довкола. Вона озирнулась, обвела всіх поглядом і заявила: «Пф, бувало й більше, я з вами б ще руки вільні мала і вишивала. Так он ти яке життя наповну».
Мій косоокий колега індус став першим, кого побачив пацієнт після операції. Сумніваюся, що до кінця життя той промовить бодай одне слово без затинання. чотирнадцятирічна донька священника після наркозу розродилась таким шаленим потоком матюків, прокльонів та сексуальних подробиць, неначе принесла їх з самісінького дна пекла. Ви б побачили обличчя того отця, неначе військового експерта попросили закрити рота. Один дідуган сказав: «Ох, дякую, хлопчики, це набагато краще за кокаїн». Цікаво, що це в нього за пенсійний план такий. Одна мама хотіла загодувати малого, чого ми просили не робити. Після відповідного зауваження пацан з виглядом Сократа сказав: «Давай краще мене знудить, аніж ти получиш пизди». Вустами дитини, як то кажуть. Був закоханий у медсестру. Після пробудження пацієнт заявив: «Що ти мурижишся? Погляд кинув, кобру подушив і все тут. Ти або прискорся, або шишка дутись лиш на фотки буде. Бляха, мені потрібен був овдовбиш, щоб набрати сміливості. Дякую за дружину, добрий дядечко з великими, але вже непотрібними яйками». Пацієнт просив не ставити йому катетер, бо він потерпить і все буде добре. Хто б його слухав, прибирати зайвий раз ніхто не хоче. Після пробудження він збісився і пообіцяв засунути трубку завідуючому відділенню без всякого там наркозу. Таких погроз лунало багато, але виконав її лише він.